Легко передбачити сценарій, коли ми втручаємося в патогенез банальної якоїсь інфекції, яка може виникнути у кожного. Якийсь стрептокок звичайний проник, якусь там уразив тканину слизову. Ну і, звісно, ми на це відреагували і давай що, пити антибіотики і приймати нестероїдні протизапальні препарати. Поставте себе на місце вашої імунної системи. Я цього стрептокока мочила в процесі еволюції мільярди разів. І зараз теж відреагую і знищу його. Точно, мені не потрібна допомога. Просто от я зараз зберуся, да, буде збільшена кількість антитіл, туди прийдуть нейтрофіли, і вони разом всіх поїдять, вб'ють, і ти будеш здорова. Тут раптом бабах, антибіотик прийшов. І всі ці армії імунні системи, які тільки так, може зараз ми там дамо, да? І ми дають відбій. А відбій для імунної системи – це апоптоз, це смерть, самоліквідація. Їм кажуть, ні, вже немає ніякого, вам здалося. І ми в результаті формуємо толерантність до оцього стрептокока.